Є, у нас є е, прав... правління під назвою сьогодні, якщо гомос не гомосапіян, а гомоідіотікус. Давай згадаємо про те, що рік тому е, у покро... буквально 20 кілометрів до фронту е, було. Е, гроші витрачалися на клумби. При цьому, от я навіть скажу зараз, Порошенко пропонував е, е, облаштувати укріплення, от так раз там, де зараз найбільше було би потрібно. І Йому відмовили, сказали, що не треба нам від вас ніякої допомоги, тому що, хоча були готові були надіслати і техніку, і все і підготувати. Щодо е, того, аби ну, сьогодні в результаті надсилають туди е, спецназівців. Е, ну я не буду вже уточнювати, що де якого. Вони там під сидять по, е, по щелинах і навколо цілодобово жужжать ворожі. Еспівішки і ма і, і, і дрони розвідники там іноді можуть вийти. Бо якщо ви не вийдуть, то все ну це пряма атака.